Я вітаю вас в ефірі телеканалу ІНТБ. Новини. Я Мар'яна Том'як. Залишайтесь з нами, аби першими дізнатись про найважливіші події з життя міста. А отож, сьогодні у випуску. На Донбасі припинили виплачувати соцдопомогу. Ведмедям на Чортківщині знайшли дім. Студентів навчали, як поводитись на війні. На Донбасі припинили виплачувати соцдопомогу. Через напружену ситуацію, щоб отримати виплати, мешканці зони АТО повинні реєструватися в інших регіонах. Переселенцям соціальну допомогу надаватимуть перших кілька місяців. Детальніше дізнаєтесь далі.
Мешканці Донецької та Луганської областей не отримають соціальних виплат. Через воєнні дії казначейство припинило платити допомогу на Донбасі. Людей закликають реєструватися за соцвиплатами в інших регіонах, адже база даних таких осіб є закритою для посторонніх, тому боятися витоку інформації не варто. Відтак у перші півроку переселенці отримують соціальну допомогу.
884 гривні на непрацездатну особу, тобто це на пенсіонера, який є непрацездатною особою, це на дитину. І для працездатних осіб це 442 гривні. Загалом на родину це не більше, ніж 2400 гривень. Допомога призначається не більше як на 6 місяців з дня звернення.
Сьогодні в Україні зареєстровано 34 700 працездатних переселенців. Усім їм необхідно працевлаштуватися протягом 6 місяців. Після цього соцдопомогу їм не виплачуватимуть. Пенсіонерам ж Людмила Денісова радить обов'язково реєструватися за місцем переселення. Уряд готує відповідну постанову.
Пенсійний туризм. Тобто люди просто виїжджають, отримують пенсію за межами цього району, а потім повертаються, і ми не знаємо, хто ці люди, чому вони повертаються в район АТО і в яких вони подіях приймають участь. І тому на сьогоднішній день от ця постанова буде опублікована, вона вступить в дію, і в місячний термін це потрібно зробити.
Реєструватися отримувачам виплат треба в управлінні соцзахисту. Сьогодні Кабмін вже направив на таку допомогу 63 мільйони гривень.
Ведмедям на Чортківщині знайшли дім. Двох бурих у Лашівському лісництву передав львівський цирк. Волонтери звернулися у відповідні служби, щоб ведмедям забезпечили кращі умови тримання. Сьогодні Держекоінспекція знайшла бурим новий притулок.
Двох бурих ведмедів виявили волонтери в лісництві на Чортківщині. Про неналежні умови тримання тварин вони повідомили прокуратуру та екологічну інспекцію. Остання, у свою чергу, попросила природний парк «Синевир» прихистити ведмедів у себе.
Відповідь їхня була про те, що при відсутності коштів і умов, що вони не можуть цього на сьогоднішній день зробити. Але от буквально свіжа інформація, якою ми обмінюємося із працівниками лісового господарства, Десь на слідуючому тижні вони вже привели трошки у відповідність ті умови і <clears throat> одержали певне фінансування і від волонтерських організацій, і від інших.
На припис екологів відреагували і в Чортківському лісництві, каже Юрій Рослий.
Є відповідь, що вони вжили відповідних заходів для того, щоб розширити клітки, для того, щоб покращити їхнє харчування і таке інше. Для того, щоб перевірити достовірність цих даних, нам треба проводити позапланову перевірку на виконання припису. Цього ми зараз зробити не можемо, тому що мораторій, який передбачений змінами до бюджету і прийнятий був Кабінетом міністрів <clears throat> і затверджений Верховною Радою, не дозволяє нам сьогодні без згоди Кабінету міністрів проводити такі заходи.
В екоінспекції кажуть, звернулися до державної влади, щоб дозволили їм позапланово перевірити Чортківське лісове господарство, яке утримує і відповідає за цих ведмедів.
Якби ми були готові до такої агресивної атаки з боку ворожих засобів масової інформації, то, можливо, б спокійніше сприймали брехливі та інколи навіть надто жорстокі матеріали, якими перенасичені інтернет-видання, газети, радіо та телебачення. Про особливості роботи ЗМІ в умовах загрози української нацбезпеки розповіли нам військові журналісти.
Проти нас воює дуже потужна російська інформаційно-пропагандистська система, військова причому. У них люди призвані, це вони не приховуються, що у них цілі батальйони, які працюють як в інтернеті, які розробляють цілі інформаційні структури, які, більш того, які йдуть навіть далі, вони купують ефірний час на наших каналах, вони платять гроші певним там деяким нашим журналістам. Ну, що поробиш, нас, ну, гроші роблять все.
Брехня про кількість загиблих, неправдиві псевдофакти про діяння вигаданої київської хунти та розбійників-бандерівців. Це головні герої телесюжетів, які роблять на замовлення північного агресора. Парадоксально, що самі кореспонденти вірять в те, що пишуть. А камінь воду точить, кажуть українські військові журналісти. Поступово в ці побрехеньки починають вірити глядачі.
Вони абсолютно свято вірять і не хочуть бачити нічого, крім хунти в Україні. Вони це кажуть відверто, чесно і відкрито. Це все у них і це їм подається, просто, розумієте, там моделюється ціла ситуація для них. От там є певна кількість журналістів, які знають, що зараз буде обстріл.
Міцніє з часом не лише наша армія, а й інформаційний блок. Українські журналісти навчились в короткі терміни працювати в державі, де точаться жорстокі військові дії. А ось людям потрібно навчитись відрізняти правду від брехні, аналізувати і користуватись тільки офіційними джерелами. В Україні триває тиждень безпеки дорожнього руху. Він покликаний вкотре наголосити як водіям, так і пішоходам на важливості дотримання правил. Протягом цих кількох днів державтоінспектори проводили серію профілактичних заходів, серед яких і акція «Безпечна швидкість».
Майже 22 тисячі дорожньо-транспортних пригод, в яких загинуло більше 3,5 тисяч людей. Ще 27 тисяч отримали травми. Ці зовсім немаленькі цифри державтоінспектори зафіксували в Україні всього за 10 місяців. Не кращою є статистика і на Тернопільщині. Від початку року у нас сталося 87 ДТП.
Практично кожна четверта дорожньо-транспортна пригода, яка трапляється з травмованими чи де люди загинули, стається за перевищення водіями безпечної швидкості дорожнього руху. Якщо брати в містах, місто Тернопіль, практично кожна третя дорожньо-транспортна аварія, яка стається в місті Тернополі, це за участю пішоходів.
Аби вкотре наголосити на важливості дотримання правил дорожнього руху, працівники ДАІ зорганізували акцію «Безпечна швидкість». Під час заходу автоінспектори продемонстрували нам пристрій, з допомогою якого і можна визначити, чи рухається автомобіль згідно з нормою.
Направляєте лазер на машину, коли є перевищення швидкості, йде фіксація. Показує на приборі швидкість руху і ведете машину до повної зупинки. Номер показує машини і тоді складаєте протокол.
Працівники ДАІ кажуть, є різниця між перевищенням дозволеної та безпечної швидкості. Першу визначають правила дорожнього руху, а другу ж – самі водії. Саме рухаючись на безпечній для себе швидкості, можна попередити ДТП.
Цукровий діабет не вирок, хоч і вилікувати цю хворобу сьогодні неможливо. До Всесвітнього дня боротьби з цією недугою, який щороку відзначають 14 листопада, в нашому місті медики провели просвітницьку акцію, в рамках якої всі бажаючі мали змогу перевіритись. В Тернополі майже 600 людей за кілька годин виявили бажання визначити свій рівень цукру у крові.
6,2. Ну, це, в принципі, показник нормальний для людей, які їли цукор. Але моніторуйте, звертайтеся час від часу в поліклініку.
Викладачі та студенти медичного університету, організовуючи подібні просвітницькі акції в місті, надіються, що хоч таким чином попередять прогресуючу недугу, адже статистика як всеукраїнська, так і світова невтішна.
На 2000 рік зареєстровано більше ніж 150 мільйонів людей, хворих на цукровий діабет. На 2013 це вже 350 мільйонів. Тому є такі припущення, що до 2035 року ця хвороба набере дуже великих обертів.
Сухість у роті, часте сечовипускання, спрага, свербіж шкіри, коливання маси тіла та рани, які довго не загоюються. Це ознаки захворювання, і якщо у вас є підозри, потрібно звернутися до лікаря. Адже запобігти хворобі може лише та людина, котра себе шанує і доглядає. Спорт, здорове харчування, дієта та відсутність стресів.
День діабета необхідно відмічати, але бажано щодня, незалежно від дня діабета, пробувати попередити цукровий діабет і почати якісь акції щодо його виявлення і лікування. Звичайно, лікування починається в першу чергу з дієти і зміни способу життя. Ну, але тут повинен лікар-ендокринолог порадити, можливо, необхідно таблетовані препарати чи інсулінотерапія.
Що ж до інсуліну, то ним на Тернопільщині забезпечені усі хворі на цукровий діабет.
Як зекономити і при цьому не мерзнути у власних домівках? Щовихідних протягом місяця навчатимуть на театральному майдані. Із тернополянами екоактивісти уже зустрічались минулого тижня, на черзі ще дві зустрічі завтра та у неділю.
Не лише розповідають, а й показують місцеві екоактивісти, як правильно утеплити свою домівку. Для цього на театральному майдані координатори громадської ініціативи «Точка тепла» встановили макет квартири.
Це є батарея, ззаді неї встановлено відбивачка, яка допомагає людині зекономити на електроенергії за рахунок того, що стіна не поглинає тепло, а віддає її. Також тут з другої сторони показано, як правильно утепляти і якими матеріалами, на прикладі пінопласту та мінеральної вати.
Як зберегти тепло в домівках, при цьому і собі зекономити, і сусідам не нашкодити. Молоді активісти мають намір розповідати щовихідних протягом місяця.
Ідею енергонезалежності в Україні, яка, по суті, починається з утеплення власного будинку. Також ми вчимо тут, як правильно утепляти будинок, як правильно обрати матеріали, як правильно донести до людей, що потрібно утепляти саме свій будинок.
Такий захід зацікавив чимало тернополян. Серед них і пані Марія. Жінка розповідає, разом із чоловіком якраз займаються утепленням квартири. І ця акція стала їм у нагоді.
Ми живемо в старому будинку на третьому поверсі. І старий будинок, дерев'яні перекриття. Там засипано тільки стріх чимось там таким, от я не знаю, як воно зветься. Одним словом, на стріху трошечки засипано чимось, оце дерев'яне перекриття, і все, і дуже холодно. І ми вирішили не гріти стріх, і чоловік зараз займається утепленням, ну, принаймні над нашою квартирою зверху він хоче постелити шар другий, скільки треба, щоб ми не гріли стріх, а все-таки тепло зберігалося в хаті.
«Точка тепла» – це всеукраїнська акція. І Тернопіль став одним із міст, що підтримали ініціативу по її проведенню.
Війна не мир. І чимало добровольців, що зараз воюють на сході країни, перед тим, як вирушити в зону АТО, навіть не вміли тримати у руках зброї. Тому на всяк випадок студентів педагогічного вишу навчали, як поводити себе на війні.
Уже більше як півроку в педагогічному університеті діє військово-патріотичний клуб. Його організатор Володимир Броцлавський каже, що донедавна ніхто і подумати не міг, що в Україні буде війна. Та сидіти, склавши руки, не вихід. Воювати теж треба уміти. Тому для студентів педагогічного вишу зорганізували своєрідний вишкіл.
Якщо подивитися на такий аспект підготовки, як допризовна підготовка молоді, тобто мінімальні базові знання, які потрібні для служби в армії і здатності воювати, вони були не востребовані, і допризовна підготовка в школах як така була знищена повністю. Воювати потрібно вміти, потрібно цьому вчитися, тому що лише людина, яка вміє воювати, вона має шанси залишитися після бою живою, здоровою.
Аби навчити студентів, як збирати і розбирати автомат, надавати долікарську допомогу та й взагалі, як поводити себе в умовах війни, на вишкіл запросили компетентних у цій справі людей.
З метою навчання студентів основам військової справи, поводженню з вогнепальною зброєю штатною, яка зараз використовується в конфлікті в цій війні.
Основи тактичної медицини наші спеціалісти будуть показувати.
Як правильно надавати долікарську допомогу, молодь навчала ще також студентка медичного вишу Ірина Токарчук. Дівчина кілька місяців перебувала на сході і знає, які поранення найчастіше бувають у військових.
Звичайно, вогнепальні, осколкові поранення, переважно це комбіновані травми. Спеціалістів ні, медикаменти, забезпечення досить непогане.
Аби навчитись воювати, на вишкіл прийшов колишній студент і вже працівник педагогічного університету Ярослав. Хлопець каже, зброю у руках він тримає вперше.
Бачите, яка ситуація в країні, і кожен повинен захищати свій дім і свою країну. Тому кожен повинен вміти працювати зі зброєю.
Такі вишколи, кажуть організатори, для студентів готові проводити систематично.
І на завершення у неділю своє професійне свято відзначають працівники радіо, телебачення та зв'язку. Вітаємо усіх колег-медійників. А для вас, дорогі тернополяни, ми підготували тематичний сюжет про нашу редакцію за кадром. Дивіться далі.
Щодня ми працюємо, аби ви отримували достовірні та якісні новини. Наших бджілок-журналісток ви можете побачити не лише на телеекранах, а й на вулицях міста. Та чи не найбільше для вас працюють ті, хто залишається за кадром. Правда, Антоне? Познайомтеся, це Антон Киричук, один із наших відеооператорів. Саме ці хлопці дбають, аби все, що відбувається у місті, ви бачили як на власні очі. Йдемо далі знайомитися. Це Анатолій Ісаченко, він наш режисер ефіру. Толік дбає, аби новини та програми виходили завжди вчасно. Привіт, Толік!
Привіт.
Розкажи нам, за що ти любиш свою роботу?
Люблю свою роботу за класний колектив, за те, що ми є як одна родина. Люблю те, тим, чим я займаюся.
І можу сказати по секрету, що він має можливість виставляти музику в ефірі на свій смак же ж. Він може складати плейлисти для себе, які потім слухають і дивляться наші глядачі.
Це Юрій Медяний, він наш звукорежисер. Юра, ще скажи нам, за що ти любиш свою роботу?
Я звукорежисер, тому я пробую якось кожен раз, коли я роблю якийсь ролик чи там програму, підходити до цього творчо. І, ну, на мою думку, моя робота є досить творчою, тому що вкладається якби частинка душі в кожну якусь роботу, нехай коротеньку, там 20-секундну чи 15-секундну ролик, чи якусь велику програму, але ти щось кожен раз придумуєш нове і стараєшся догодити не тільки собі, а й людям, які потім це почують. І хочеться навіть інколи так себе любімого послухати і сказати: «Вау, це я зробив». От так. Але з новинами творчості мало, новини тільки виправляти на чітки треба. В цьому заключається моя робота, яку я люблю, і люблю дуже наш колектив, класний, офігенний і вообще матьорий.
Дякуємо, Юрчику. А зараз ми покажемо вам безпосередньо, як творяться новини.
З нагоди свята працівників телеканалу ІНТБ вітала і влада міста та області.
А я люблю роботу, бо я завжди знаходжусь в центрі подій, знаю щось нове і працювати з молодими гарними журналістками.
Люблю за ту атмосферу, яку ми створюємо. Я вірю в те, що ми справді робимо важливу справу.
Та найважливіше це те, наші дорогі телеглядачі, що ми працюємо саме для вас. Тому і вас з нашим святом.
Це всі новини на цю годину. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора. Бережіть себе та своїх рідних.